Підсумовуємо останній робочий день тижня. В ефірі Першого західного інформаційна програма «Очі». Вітаю. Ракети, дрони й каби проти Одещини, Харківщини, Сумщини, Хмельниччини та Київщини. В ніч на восьме листопада Україна відбивала чергову масовану атаку російських терористів. Повітряним силам зе ес у вдалося знищити чотири авіаракети ворога та майже шістдесят ударних дронів. В Україну повернули тіла понад півтисячі полеглих оборонців. У Запоріжжі завершилися аварійно-рятувальні роботи після вчорашньої атаки московитів, а Дональд Трамп зробив перше призначення до нової команди Білого дому. Це стисло про добу, що минає, більше у нашому традиційному огляді. Кількість загиблих внаслідок вчорашніх ударів Росії по Запоріжжю зросла до десяти. Серед вбитих московитами півторарічний Адам, його мама Софія та прабабуся. Про трагедію у родині повідомила сестра вбитої Анна. За її словами, ось це фото – єдине, що вціліло з квартири, куди влучила російська авіабомба. Також серед загиблих молоде подружжя, їхня п'ятирічна дитина в лікарні у важкому стані. Загалом напередодні на місто московити скинули щонайменше п'ять авіабомб, покалічивши майже півсотні запоріжців. Дві людини загинули, ще п'ятеро поранені у місті Миколаївка Донецької області. Цей населений пункт російські війська в ніч на п'ятницю обстріляли двома авіабомбами, одна з яких поцілила у житлову п'ятиповерхівку. Окрім Донеччини, цієї доби російська авіація тероризувала і Харків. Ударів зазнали Шевченківський і Салтівський райони міста. В останньому авіабомба влучила в житлову дванадцятиповерхівку, зруйнувавши нижні поверхи. Постраждали також сусідні будівлі та автомобілі. Попередньо поранені майже три десятки осіб, серед них одна дитина. Внаслідок масованої атаки російських дронів на Одесу пошкоджені одна з найбільших шкіл міста та приватні житлові будинки. У декількох виникло загоряння. Горіли також складські приміщення та автомобілі. За даними військової адміністрації, цієї ночі в області одна людина загинула, ще дев'ятеро постраждали. Ліквідовували наслідки атаки дронів сьогодні і на Хмельниччині та Київщині. У столиці російський шахед влучив у багатоповерхівку, в якій живе пані посол Естонії Анелі Кольк, повідомили в естонському ем зе ес. Там, кажуть, дипломатка не постраждала. Служба безпеки України затримала крота російського ГРУ у лавах Те Це Ка на Волині. Зрадником виявився тридцятирічний військовослужбовець, який готував нову серію повітряних ударів по області. Щоб виконати це завдання, агент на службовому авто об'їжджав місцевість під виглядом робочих поїздок та фіксував розташування військових об'єктів.
Дональд Трамп зробив перше призначення на посаді президента. Новообраний очільник США оголосив, що керівниця його передвиборчої кампанії Сьюзі Вайлз буде призначена головою апарату Білого дому. Таким чином, шістдесятисемирічна Вайлз стане першою жінкою на цій посаді. А наостанок про воєнну розвідку України, на честь якої назвали ціле село. У межах деколонізації топонімів Першотравневе на Одещині перейменували у Гурівське. Назва не випадкова для Одещини, кажуть у ГУР. Вона символізує історичну роль регіону у формуванні національних спецслужб. Реби, безпілотники, безперебійники та генератори. Ще один пакет допомоги від Львівщини передали нашим десантно-штурмовим військам. Обладнання та засоби енергозабезпечення скерують на гарячі напрямки фронту.
Дрони-розвідники, генератори, електростанції, засоби радіоелектронної боротьби – це лише частина з усього, що передають підрозділам десантно-штурмових військ зе ес у.
Більша частина вже знаходиться, знаходиться на позиціях, де знаходяться наші хлопці. Хочу нагадати, що Д Ш В сьогодні знаходиться на Сучському напрямку. Відповідно, сьогодні зобов'язані всією Львівською областю допомагати нашим військовим.
Це що стосується підготовки військовослужбовця або, скажімо так, безпосередньо виконання завдань. Тому все буде використовуватися обов'язково за безпосереднім і своїм прямим призначенням. А розподілом буде займатися безпосередньо командування.
Сьогоднішня допомога від платників податків Львівщини на суму десять мільйонів гривень.
Ця допомога для Д Ш В є системною. Попередній транш був теж на десять мільйонів гривень. Фінансування здійснюється в межах програми «Безпечна Львівщина». Загалом з початку року в межах обласної цільової програми скеровано для підтримки сил оборони більше семисот мільйонів гривень.
Чекали, чекали і нарешті дочекалися. Це про мешканців села Либохора, що на Самбірщині. Вони чекали на нову школу шістнадцять років і нарешті її урочисто відкрили. До того ж у приміщенні ще й запрацює дитячий садок. Як виглядає нова школа, вже бачили наші журналісти.
Відео, яке зараз на ваших екранах, це не кадри закинутого приміщення чи старої хати, у якій давно ніхто не живе. Це школа, у якій донедавна навчались дітки з села Либохора. Спортивного чи актового залу просто немає, а коли бачиш класи, то виникає питання, як там взагалі можна було навчатись.
Щоб зрозуміти, в які школи ходили раніше діти, я думаю, що найкраще згадати Шевченківську хату, яку ми добре пам'ятаємо, бабусі в селі, це дев'яності роки, вісімдесяті роки, старенька хата з низьким дахом і з дерев'яною підлогою.
Однак, нарешті, це в минулому. Вчора либохорські учні вперше зайшли у нове приміщення своєї школи.
Початок будівництва дві тисячі восьмий рік. Основна, основний етап за останні два з половиною роки в час війни. Більше ста сімдесяти п'яти мільйонів гривень, в основному це обласний бюджет, були вкладені в це круте приміщення.
Тепер діти нарешті матимуть уроки фізкультури в справжньому спортивному залі, інформатику вивчатимуть на сучасних комп'ютерах, а під час перерв буде де побігати.
В нашій школі вчаться сто вісімдесят учнів. Школа розрахована на триста двадцять учнів. Є одинадцять класів, є троє діточок з освітніми, з особливими освітніми потребами. Ми будемо з понеділка вже запускати сюди дітей і будемо розпочинати навчання.
З цієї нагоди в освітньому закладі навіть провели лінійку. Справжній перший дзвоник у новій школі. Діти забігають до приміщення та радіють, з ними й вчителі.
Порівнюючи нашу стару школу з новою, це у нас ніби куточок раю, раю на землі. Навчання дуже було в дві зміни складно. Раніше у нас не було школярика, то діти змушені були пішки долати по п'ять кілометрів, по чотири. Раніше зими були дуже морозні, сніжні. І уявіть собі, як важко дитині добиратися пішки до цієї школи, а особливо вечором повертатися додому, то взагалі.
Тепер нові школярики припарковані на подвір'ї школи. Вони довозитимуть тих дітей, яким далеко добиратись. Анастасія Стецик, Вадим Кальченко, програма «Очі».
А першого вересня дві тисячі двадцять п'ятого навчатись в цю школу прийдуть ще більше сотні учнів з Либохорської гімназії, бо її закриють. Самотність, залежність від віртуальних ігор та психічні розлади – це чи не найбільші проблеми, з якими зіштовхуються сучасні діти. Як зробити так, щоб малеча росла здоровою не лише фізично, але й духовно, з'ясовували на четвертому осінньому медсестринському форумі у Львові. Тема цьогорічного заходу – медсестринство на захисті дитинства.
На медсестринському форумі крісел бракує, охочих туди потрапити чимало.
Він вже дуже знаний, наш форум є. Ми відкрили реєстрацію, на другий день ми закрили, бо вже учасників і бажаючих було надзвичайно багато. З всіх куточків України сьогодні ми маємо учасників.
І не лише з України, а й з Польщі.
Нині чи не найбільшими проблемами усіх дітей на світі є самотність, вплив віртуального світу, порушення поведінки, якісь психічні проблеми, що спричиняють депресію. Тому ми, дорослі, маємо звертати на це увагу і робити все, аби запобігти цим проблемам.
Традиційно на щорічному медсестринському форумі багато людей в білих халатах. Цей не виняток.
Звичайно, ми маємо говорити і про вакцинацію, і про здорове харчування, про грудне вигодовування, про ментальне здоров'я, а також маємо це прив'язувати до медсес-, до медичної професії медсестри. Чому? Тому що це люди, які дуже Тісно співпрацюють саме з пацієнтами і надають саму необхідну першу допомогу.
Аби діти гарно розвивалися, їм потрібний приклад для наслідування, зокрема батьки, які ведуть здоровий спосіб життя.
В першу чергу дітей треба любити, про них дбати і надавати їм всі можливі заходи профілактики, тобто запобігати травматизму, запобігати інфекційним хворобам, неінфекційним хворобам, зробити те, щоб діти звикали до правильного здорового харчування.
До того ж, кажуть учасники форуму, про дітей слід дбати ще на етапі планування вагітності.
В першу чергу це профілактичні обстеження. Кожна жінка, чоловік має перед цим пройти певні базові обстеження. Закликаю кожну жінку, кожну подружню пару або хто вже вагітний, приходити на вчасні консультації.
Кажуть, на Михайла зима на білому коні приїжджає. У Львові ця прикмета здійснилася по-особливому. Місто вкрив густий туман. А соцмережі рясніли дописами. Користувачі впевнені, що відчувають дивний запах, бо повітря забруднене. Чи справді варто зачиняти вікна, якнайменше часу проводити на дворі?
На Львівщині розташовані чотири автоматизовані станції, які моніторять якість повітря. Ці станції розташовані у Стрию, Бориславі, поблизу українсько-польського кордону і на об'їзній дорозі Львова.
Перевищення тільки по пилу спостерігалися десь орієнтовно від п'ятої години дня до сьомої-восьмої вечора. Скачки були незначні, практично не перевищили гранично допустимі концентрації.
Як пояснює Оксана Війтик, забруднення пов'язано з тим, що люди почали опалювати помешкання дровами та вугіллям, а від будь-якого згорання утворюються мікроскопічні тверді частинки, які потрапляють у повітря.
Зараз на вулиці туман, і завжди, коли така висока вологість повітря, практично сто відсотків, дуже затримуються ці забруднюючі речовини над, над землею. Тому що гарна ясна погода, вітер швидко розносить, воно розбавляється, переноситься в верхні шари атмосфери.
Синоптики ж попереджають, туман протримається над Львовом до завтрашнього ранку.
Львівські школярі серед найкращих на всесвітній гімназіаді. Саме здобутки представників Львівщини у складі української збірної на змаганнях в Бахрейні стали основною темою під час засідання відділення Національного олімпійського комітету Львівщини. Крім цього, обговорили і майбутні міжнародні старти.
На всесвітній гімназіаді гандболістки Львівського фахового коледжу спорту здобули бронзу. У вирішальному матчі українки перемогли Іран двадцять чотири сімнадцять. Найкращою голкіперкою турніру стала Анжеліка Грабчак.
Це були перші мої міжнародні змагання, такі масштабні. Ми з дівчатами дуже старалися вибороти перше місце. В третій грі програли Ірану, але в фіналі ми їх вибороли свою перемогу і виграли їх на десять м'ячів. Ми вже Зробили висновки, які ми робили помилки, і ми дуже налаштовували, щоб вибороти цю бронзу.
Крім гандболісток, срібло здобув фехтувальник Максим Гула. Бронзові медалі у борця Юрія Пигульського, боксера Олега Смолінського та лучника Сергія Синюри. Львівщину в Бахрейні представляли вісімнадцять спортсменів у бадмінтоні, боксі, стрільбі з лука, вільній боротьбі та гандболі.
Ми тішимося, тому що наші спортсмени вклали свою лепту в загальний загальнокомандний результат збірної України, яка посіла шосте місце з сімдесяти однієї країни світу.
Під час засідання згадали про сторіччя Карпатського лещатарського клубу, вручили подяки фахівцям різних видів спорту і розповіли про підготовку спортсменів до юнацьких Олімпійських ігор та зимового європейського фестивалю у Грузії. Там Львівщину представлять двоє біатлоністок з Новояворівська.
Олімпійський комітет Львівщини збирається для того, щоб підвести якісь підсумки за той період часу, який пройшов у двадцять четвертому році, і щось запланувати на майбутнє.
Хочемо ще раз зібрати спортсменів, наголосити на її важливість їхньої роботи, яку вони роблять, бо дійсно спорт як невід'ємний атрибут популяризації українського, підняття українського прапора і звучання українського гімну на міжнародних аренах є тим, чим можемо гордитися.
Вже за місяць Львівщина вперше за двадцять років прийматиме підсумковий семінар нараду Національного олімпійського комітету. Алла Васьковська, Олег Гасюк, програма «Очі».
Таким був цей інформаційний день на Першому західному. Програма «Очі» в ефір повернеться вже в понеділок. Традиційно дивіться нас о двадцятій. Мирних нам вихідних. Все буде Україна.